Мамкіні бізнесмени, інфоцигани, продюсери та нечесні маркетологи. Ви мене заколупали своїми схемами та мільйонними запусками, де крім пустих обіцянок та розводняка довірливих людей, лохів, немає нічого. Перед тим, як запускати будь-яку рекламу, просто подивіться це відео та перечитайте мою книгу «8 опор інтернет-реклами», посилання під цим відео. Також розумні підприємці, маркетологи, діджитал-спеціалісти, які люблять рахувати, але є прогалини в налаштуваннях та веденні інтернет-реклами, це відео також для вас. Запам'ятайте, гроші люблять тишу. Не хизуйтесь своїми заробітками і грошима клієнтів. Не показуйте скани платіжок. Не обіцяйте, що хтось заробить якусь суму, якщо купить ваш курс чи послугу. В 99% випадках по факту виходить шляпа. Будь ласка, не робіть це. Дуже часто до мене звертаються люди, які купили псевдосхему запуску діджитал-агенції на 10 тисяч доларів в місяць, замовили воронку інфопродукту або онлайн-школи на 5 тисяч доларів в місяць, пройшли курс по маркетингу, де їм сказали, що потрібно запустити Google рекламу, налаштувати SEO і бізнес буде отримувати 10 тисяч доларів плюс прибутку в місяць. Купили курс типу «Продуктова машина 2025», і там також їм радять налаштувати торгову Google рекламу і дають гарантії, що їх інтернет-магазин буде приносити 3 тисячі доларів прибутку в місяць. Знайшли продюсера, з ним витратили купу коштів на воронки, таргетинг, вебінари, прогріви і потрапили в жорсткий мінус. Хоча навіть підписували гарантійний договір на певну суму. Підписали договір з агенцією на гарантовану кількість продажів та роуз, а показники навіть близько не такі, як їм гарантували. Який висновок тут, друзі? Обіцянка грошей – це дуже дієвий тригер для інфобізнесменів та різних недобросовісних агентств. І люди легко на це ведуться. Але коли вам хтось обіцяє, що заробить для вас або ви заробите завдяки йому якусь певну суму, біжіть. І не питайте також у людей, скільки вони заробляють. Звісно, якщо мова не йде про проектний менеджмент та про планування маркетингових рекламних комунікацій. Не лізьте людям в кишеню, ніхто в адекватному стані розуму вам того не скаже. А нормальний бізнесмен, який розуміє, що таке гроші і вміє їх рахувати, просто пошле вас на 3 літери. І ще одне. Нейронки та нейропошук Google вже знищили ринок онлайн-освіти. Не може ваша непрактична і навіть практична інфа коштувати якісь тисячі доларів.
Я не знаю, хто ще може вестись на ці курси про успішний успіх або про якісь чудо-налаштування, які коштують якісь нереальні чеки. Друзі, ви ще тут? Тоді поїхали. Більшість помилок в рекламі – це не через поганий алгоритм, не той офер чи інфоциганську схему, хоча через них також, а через те, що реклама створюється на кривому фундаменті. Ви можете мати крутий продукт, якісну упаковку, конкурентні ціни, навіть досвідченого підрядника. Але якщо в системі хаос, результату не буде. Або він буде нестабільний і випадковий. Тому я створив універсальну модель з 8 опор інтернет-реклами, яку можна адаптувати під будь-яку рекламну платформу. Meta, Google, TikTok, LinkedIn, YouTube. Під будь-який тип реклами, послуги, інфопродукти, e-commerce. Це максимально логічна і практична система, яку я використовую у власних проектах, консультаціях та аудитах. Якщо в якійсь з 8 опор плутанина, саме це гальмує вашу рекламу. Просто наведіть порядок, і результат покращиться. Отже, радий поділитись з вами своєю системою створення та оптимізації рекламних кампаній з 8 опор. По кожній з цих опор також є окреме детальне відео та посібник. Це перше загальне відео по всім 8 опорам. В даному плейлисті ви можете бачити окреме відео по кожній з 8 опор. Отже, друзі, тут ми розглянемо загальну картину і далі ви зможете рухатись більш точково. Тобто, якщо вам потрібна опора про трекінг, відкриваєте, дивитесь трекінг. Якщо налаштування реклами, дивитесь налаштування реклами. А я раджу подивитися всі 8 опор, прочитати книгу, там мій досвід, це точно буде корисно вам як бізнесмену або технічному спеціалісту. Отже, друзі, опора перша – бізнес-модель. Бізнес-модель – це серце будь-якої рекламної кампанії. Без неї реклама перетворюється на безконтрольний злив бюджету, навіть якщо креативи гарні, а таргетинг точний. Бізнес-модель – це фундамент, на якому тримається вся економіка проекту. Від першого кліку користувача до прибутку на рахунку. Чітко прорахована бізнес-модель дає відповіді на ключові запитання. Скільки можна витратити на залучення одного клієнта? Яка мінімальна маржинальність, щоб реклама працювала в плюс?
Де знаходиться точка беззбитковості і як швидко її можна досягти, який середній чек і LTV нам потрібні, скільки ми заробляємо з одного продажу, скільки можемо витратити на клієнта і не збанкрутувати, скільки продажів потрібно зробити, щоб окупити інвестиції в рекламу і працювати в плюс. Digital-спеціаліст, який розуміє бізнес-модель проекту, працює не на кількість кліків, не на кількість лідів і навіть не на кількість продажів, а на економічний результат. Це те, що відрізняє фахівця від кнопкодава, від початківця. Друзі, приклади оцифрованої бізнес-моделі є в таблицях, які прикріплені під цим відео. Також там є такі універсальні таблиці, де ви можете забивати свої дані і рахувати будь-яку бізнес-модель. Користуйтесь цими таблицями, вони абсолютно безкоштовні і дуже-дуже практичні. Опора номер 2. Звітність. Звітність в інтернет-рекламі – це не бюрократія і не просто таблиці, а фундамент управління прибутковістю бізнесу. Звітність дає чіткі відповіді, які компанії заробляють, які зливають бюджет, що масштабувати, а що зупиняти. Без системної, повної та зрозумілої звітності будь-яка реклама перетворюється на гру наосліп, де успіх залежить від випадку, а не від розрахунку. Чому без звітності реклама завжди дорожча? Тому що ви не бачите, скільки реально коштує залучення клієнта. Ви не знаєте, які компанії спалюють бюджет без результату. Ви не можете розрахувати точку беззбитковості. Ви не розумієте, як змінюється ефективність у часі. Ви не бачите трендів і сезонних коливань. Ви не можете масштабувати працюючу стратегію. Ви приймаєте рішення на основі емоцій, а не фактів. Ви не бачите реального впливу реклами на фінансовий результат бізнесу. Важливо дуже, друзі, що хороша звітність має не лише фіксувати дані, але й відповідати на запитання. Що відбувається зараз, чому це відбувається і що з цим робити далі. Також шаблони звітності та тематичні послуги по створенню звітності для веб-проекта є на моєму вебсайті та в таблицях 8 опор інтернет-реклами. Знайдете в посиланні під цим відео. Їдемо далі, друзі. Опора 3. Трекінг. Трекінг – це очі вашого маркетингу. Це система, яка дозволяє бачити не тільки скільки людей прийшли на сайт, а що вони там робили, на якому етапі воронки зупинились і чому. Без трекінгу ви вгадуєте, а не приймаєте рішення. Ви оптимізуєте рекламу на основі відчуття, а не на основі даних. Ви не можете масштабувати кампанії, бо не знаєте, що саме працює. З трекінгом, друзі, ви бачите реальні точки росту і дірки у воронці.
Ви оптимізуєте кампанії під конкретні цілі та події. Це дуже важливо зараз в будь-якому рекламному кабінеті оптимізувати кампанії саме під цілі та події конкретні. Ну, в більшості випадках це ліди або покупки. Також, друзі, з трекінгом ви отримуєте основу для автоматизації та прогнозування. Трекінг – це не про цифри, це про контроль, це про здатність змінювати результат. Четверта Google Аналітика, Google Tag Manager, Meta Pixel, TikTok Pixel, CAPI, серверні інтеграції – це не просто технічні штуки. Це інструменти, що дозволяють виміряти результат і оптимізувати рекламні кампанії під певну дію. Тому, друзі, обов'язково налаштовуйте якісний трекінг. Про це дуже багато відео, тематичних відео є на моєму каналі. Також ви можете подивитися окреме відео про трекінг в даному плейлисті. В Google таблицях 8 опор інтернет-реклами є два типи технічних завдань по налаштуванню трекінгу. Це трекінг для e-commerce і трекінг для лідогенерації. Можете користуватись абсолютно безкоштовно. Опора четверта, друзі, стратегія. Чому одні компанії вистрілюють, а інші зливають бюджет? Відповідь проста. Стратегія. У рекламі існують лише два базових типи кампаній: охоплення, холодний трафік і ремаркетинг, теплий та гарячий трафік. Перша працює на залучення нових людей, друга – на тих, хто вже був у контакті з вами. Грамотна стратегія – це карта, де ви розумієте, хто ваша аудиторія, де її ловити, якими повідомленнями і як переводити далі по воронці. Без стратегії реклама схожа на хаотичний набір оголошень. Чому стратегія критично важлива? Тому що ви чітко знаєте, яку аудиторію залучаєте на кожному етапі, ви розумієте, як розподіляти бюджет між холодним, теплим та гарячим трафіком, ви бачите, де витікають клієнти і можете це виправити. Ви масштабуєте тільки те, що приносить прибуток, а не все підряд. Успішний бізнес будує рекламу як конструктор Лего. Кожна кампанія має своє місце, функцію і ціль. Це гарантує, що кожен клік працює на результат, а кожен долар реклами окупається. Приклади стратегії, друзі, також є в Google таблицях під цим відео і на моєму сайті є тематичні послуги. Їдемо далі. Опора 5. Медійна складова інтернет-реклами. Можна мати ідеальну бізнес-модель, бездоганну стратегію та найкращий трекінг. Але якщо банер виглядає так, ніби його малювали у Paint 98, а текст лендінгу схожий на інструкцію для мікрохвильовки, Ви програєте. Медіа – це перша лінія, це те, що бачить користувач за долю секунди перед тим, як вирішити, клікнути чи проскролити, купити чи забути, довіряти чи ігнорувати. Світ реклами сьогодні зводиться до одного. Ви або створюєте контент, який чіпляє емоційно і візуально, або залишаєтеся статистом у стрічці нескінченного скролу. Медіа – це продаючі тексти, відео, банери, лендинги. Це та оболонка, через яку клієнт сприймає ваш продукт. Продаючий креатив – це не випадковий дизайн, це формула. Увага, інтерес, довіра, дія. Ваш лендинг має знімати заперечення і вести до покупки. Ваш банер має ловити емоцію і виділятись серед шуму. У світі, де користувач щодня бачить сотні рекламних повідомлень, виграє той, чий медіаконтент дійсно чіпляє. Тематичні послуги під цим відео. Опора 6, друзі. Технічні налаштування. Механіка. Уявіть собі болід Формули 1. В ньому може сидіти найкрутіший пілот, але якщо колеса прикручені криво, а двигун не налаштований, гонка закінчиться ще до першого повороту. Так само і в інтернет-рекламі. Креативи, офери, бюджети – це лише половина історії. Друга половина, яку не видно користувачеві, але яка вирішує все, це механіка. Механіка – це ваш пітстоп перед великим стартом. Правильна платформа, чітка структура аккаунту, коректні теги та пікселі, сегментовані аудиторії, збалансовані бюджети і продумана система тестування. Це той прихований інженерний цех, де кожна гайка закручена до ідеалу, а кожен елемент працює з ювелірною точністю. Діджитал-спеціалісти, які ігнорують механіку рекламних кабінетів, це ті, хто запускають рекламу на авось, а потім дивуються, чому бюджет зник, а результату немає. Діджитал-спеціалісти, які роблять механіку правильно, це ті, хто спокійно масштабує витрати, знаючи, що кожен долар відпрацьовує на максимум. І пам'ятайте, друзі, якісна механіка – це коли навіть без якихось там супер-пупер цепляючих креативів і супер знижок компанія дає стабільний результат, бо налаштування правильні. Послуги з налаштування та ведення інтернет-реклами, друзі, посилання під цим відео на моєму сайті. Опора 7. Аналітика та оптимізація. Аналітика – це очі та мозок вашої інтернет-реклами. Можна порівняти з лівою півкулею.
Це інструмент, який перетворює хаотичні цифри в зрозумілі гіпотези про те, що працює, що витрачає ваш бюджет дарма, а що потрібно масштабувати. Без аналітики ви просто зливаєте гроші в чорну діру, сподіваючись, що десь там з'являться продажі. З аналітикою ж ви маєте контроль над кожним кліком, кожною гривнею та кожним відсотком прибутковості. Але аналітика – це тільки половина справи. Друга половина – це оптимізація. Можна порівняти з правою півкулею. Оптимізація – це коли дані перетворюються на рішення, а рішення на результат. Оптимізація робить вашу рекламу розумнішою з кожним циклом, знижує витрати та збільшує прибуток. Ви або керуєте даними, або дані керують вами. І в успішних проєктах завжди перше. Послуги по налаштуванню трекінг-системи, веб-аналітики, а також аудиту ваших рекламних кампаній, ваших веб-проєктів в посиланні під цим відео. І, друзі, опора номер 8 – Project Management. Project Management – це кістяк, який тримає всю рекламну машину в робочому стані. Це не просто контроль дедлайнів і списків задач, а побудова системи, де кожен учасник команди розуміє свою роль, має чіткі KPI і розуміє, як його робота впливає на загальний результат. Реклама – це командна гра. Це інтеграція всіх каналів у єдину стратегію та системна робота, яка тримає все разом. Без неї реклама – це хаотичний набір кампаній. З project менеджментом це єдина машина зростання. І як би це не банально звучало, project management починається з простого канбану. Простий канбан, який творить чудеса та консультації на тему project менеджмента онлайн-проєктів в таблицях та на моєму сайті. Отже, друзі, ми розібрали 8 опор інтернет-реклами. По кожній опорі можете подивитись окреме, більш конкретне та практичне відео. Бізнес-модель, системна звітність, трекінг-система, стратегія, маркетингова медійна складова, механіка, технічні налаштування, аналітика, оптимізація, project management. Все це дає результат вашим онлайн-проектам. Звісно, якщо воно робиться системно та якісно. Друзі, якщо було корисно, поставте цьому відео лайк, підпишіться на YouTube канал. І також, друзі, книга «8 опор інтернет-реклами» абсолютно безкоштовна, посилання під цим відео. Якщо ви дивитесь відео в Інстаграмі, наприклад, або в Тіктоці, то посилання буде в шапці профілю або в моєму Телеграм-каналі. Зустрінемось в наступних відео. Всього вам самого найкращого.